Вітаю глядачів телеканалу «Чернівецький промінь». Сьогодні у нас в гостях Валентина Чолкан, доцент Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. І з цією філологинею, дійсно знавцем української мови, ми сьогодні говоритимемо про нашу мову, адже сьогодні українці вперше відзначають День української писемності та мови саме 27 жовтня, а не 9 листопада, як це було раніше. Сьогодні в Україні вже в 23-те, здається, пишуть, роблять такий загальноукраїнський флешмоб, назвемо це так, і пишуть радіодиктант. Знаю, що ви вже встигли почути його, вже знаєте приблизно, які помилки зможуть допустити українці. От наша колега писала радіодиктант. Взагалі про важливість ось такого флешмобу для українців в цілому і зараз в час війни.
Це дуже добре, що ми маємо такий радіодиктант, тому що це те, що об'єднує нашу націю, і це те, що сьогодні в умовах повномасштабного вторгнення набуває особливої ваги і особливого значення. Тому що ми українці, а мова – це той об'єднуючий фактор, навколо якого ми всі єднаємося. І це так добре, що ми, українці, маємо такий один день у році, коли можемо всі як нація об'єднатися в єдиному слові, в єдиній думці і в єдиному помислі.
Власне, якщо говорити про текст, який сьогодні, ну, напевно, не дарма був обраний текстом радіодиктанту, ви сказали, що він дуже цікавий і дуже багато там таких є моментів, де можна було би допустити якісь помарочки, не той розділовий знак поставити. Ось така перевірка українців на знання української, це є щось таке, ну, от дійсно заради перевірки, чи, можливо, вкотре показати, наскільки ми гарно знаємо свою українську?
Ну, це важливо і брати участь в такій акції, в цьому флешмобі, тому що це такий об'єднавчий фактор. І, звичайно, це важливо перевірити себе на знання української мови. Велика подяка письменниці Катерині Калитко за цей чудовий текст, який дуже актуальний сьогодні, і де дійсно кожне речення дібране відповідно до того, як має звучати диктант. Бо навіть перше речення «Дороги України – це нитки любові», там немає «це», але там має бути тире, бо пропущена зв'язка «це». І це вже ті правила, які філолог, коли пише текст, то він вже пояснює, чому він ставить той чи інший розділовий знак.
Але це перевірка і для кожного. Людина, навіть якщо не поставить той розділовий знак, а потім побачить текст, вона зацікавиться, вона візьме український правопис і вона з'ясує, чому вона зробила ту чи іншу помилку, і вона надалі її вже не зробить у тексті.
Ви колись писали радіодиктант?
Писала. Писала, так, писала. У нас це така сімейна акція. Ми з чоловіком, з донечкою. Це такий ритуал, коли радіодиктант, ми сідаємо на кухні і ми всі разом пишемо диктант, надсилаємо його, а потім уже обговорюємо. У мене чоловік фізик-теоретик, і в нього <laughs> дуже багато запитань до того чи іншого розділового знаку, бо він собі то відчуває по-своєму, він дуже поетична натура, а тут треба знати мову. <laughs>
Ви його, напевно, виправляєте?
Виправляю, але, знаєте, він настільки чуттєва натура, що мене дивує по сьогодні, як фізики, теоретики можуть читати на пам'ять Шевченка чи ту ж Марусю Чурай, і подекуди знати це навіть краще, ніж я.
Цікаво. Власне, українці вже не вперше стикаються з тим, що вводять новий правопис. Власне, чи є в радіодиктанті якісь ось такі от моменти з нового правопису? Кажу, що, до прикладу, мене в школі вчили, що «и» великої немає, і слова не починає. Тепер новий правопис перевернув мою свідомість, адже індик, ич, ирій, ірод, ну, слова, які...
Ну, ми маємо в українській мові, направду, 4 слова, які починаються на «и», і ви їх перерахували.
Ну, і для мене це ну, якась зовсім інша зміна свідомості, внесення ось таких слів в правопис і розуміння того, що ось так правильно писати, а те, що ви знали до цього, це невірно.
<laughs> Це те, що ви назвали.
Ось така переміна свідомості українців щодо їхньої рідної мови. Наскільки воно з точки зору філології є вірним, правильним і чи варто таки дотримуватись в своєму повсякденному житті ось таких от ритуалів правопису?
Ну, дивіться, коли я вчора почула про запрошення на цю передачу, я придбала ось цю книжку, яка називається «Мова меч. Як говорила Радянська імперія», авторка Євгенія Кузнєцова. І от тут є параграф 5, який називається «Мовознавці на службі революції». І тут оповідається про те, як у 30-х роках ХХ століття найпотужніші українські мовознавці були знищені фізично, або їх спрямували у концтабір, як відома мовознавиця Курило, за отой правопис. Тому що вся книжка, як і от ці книжки, які я вам сьогодні представляю, Іван Дзюба «Інтернаціоналізм чи русифікація», чи, наприклад, афоризми Євгена Сверстюка «У сяйві слова», Вони демонструють, як ХХ століття наполегливо нищило наше українське і як це все вписувалося в контекст Російської імперії. А ми маємо свою мову, і це те, що нас вирізняє, і тому це дуже добре, що ми маємо оцей новий правопис, і ми повинні дійсно відповідати його зразку. Тому що ми не маємо нічого спільного з Росією. Те, що нам вдовбували тисячоліттями в голови, що ми брати, ми ніякі не брати і ніколи ними не були. І оця війна – це ще один доказ того, що це боротьба за нашу ідентичність. І це та війна, яку ми маємо остаточно виграти. Ми повинні перемогти. Тобто оце те, що ми сьогодні проживаємо, бо вона почалася не в час повномасштабного вторгнення і навіть не в 2014 році. Вона почалася давно ще з Богдана Хмельницького. Це те, що ми споконвічно ведемо цю боротьбу саме за наше слово, за наше українське, за наше рідне, за те, що нас вирізняє. І ми маємо за це платити кров'ю. Бо коли казали, що незалежність ми отримали безкровно, то це не так. Ми і до того мали цих мучеників, це і повстанська армія, і 37-й рік, коли розстріляли найпотужніший цвіт української нації, так? Це і от оці шістдесятники, які боролися за своє слово, за свою ідентичність. І сьогоднішній оцей акорд, який проживає вся наша Україна з особливим таким трепетом і тривогою, і переживаннями, і великою надією на нашу перемогу.
Тобто українська мова спокон віків була Росії поперек горла, скажімо так.
Звичайно, тому що вони не можуть мислити і не можуть існувати, аби не мати підзалежними інший народ. У них просто нація така, яка виживає тільки за рахунок нищення інших. Оце дуже добре, наприклад, показав такий письменник, як Євген Гуцало, у своїй книжці «Ментальність Орди». Це в нього були такі окремі есеї, які він писав до газети, і це стало причиною того, що він так швидко помер, діставши інфаркт, не довершивши останню статтю. Але ота тема, яка його хвилювала, це ще 1995 рік, де він детально показав, хто такі росіяни, от назвавши навіть оця книжка з одним із есеїв має назву «Ментальність Орди». Хто вони такі, звідки? І от він їм був поперек горла, і людину було знищено. Тобто це проблема не сьогоднішнього дня, це боротьба століть.
Якщо зважати на те, що українська мова стала державною ще до визнання України як незалежною державою в 89-му році, 26 жовтня, ну фактично сьогодні ми святкуємо день народження української як державної. Якщо враховувати цей момент і момент визнання незалежної України, який вже солідний період, понад 30 років, чому українці, на вашу думку, які проживали на території України, якщо ми говоримо там десь про схід України, про деяку частину центральної України, їм комфортніше було розмовляти російською, аніж вивчити свою? Це якась просто банальна лінь чи, можливо, таке пристосуванство до можливих перебігів історії?
Ну, дивіться, навіть схід України – це та територія, яка частинно заселялася росіянами. Тобто, якщо ми візьмемо до уваги Голодомор 33-го року, коли вимерло величезна кількість, це штучний голодомор, і коли заселялися на ці пусті території знову ж таки росіяни, це була така політика. Згадайте листа письменника Василя Стуса, який на Сході працює вчителем і який бачить розпачливу ситуацію в українських школах, коли батьки свідомо відмовляються від того, аби їхні діти вивчали українську мову. І він про це пише Андрію Самійловичу Малишку. Цей лист можна знайти і прочитати. І він каже, якщо далі так розвернеться ситуація, то ми не матимемо нашої України. І от, власне, от те, що я показувала цю працю «Інтернаціоналізм чи русифікація», у 65-му році Іван Дзюба, відомий критик, літературознавець, написав цю книжку, де він дуже, знаєте, так тонко працював над матеріалом, тобто залучаючи праці Маркса, Енгельса і Леніна і показуючи, як ця політика у Радянському Союзі не виконується, тобто, щоб не було до чого придертися. І це навіть було роздруковано, а потім, коли почитали і вникли в контекст того, що йдеться, то він показав, як в Україні нав'язується вивчення російської мови. От оця тотальна русифікація, коли вчителям російської мови платили більшу платню, ніж українцям-філологам, коли класи російські ділилися, оце 70-ті, 80-ті роки ХХ століття. І через 50 років, коли звернулися до Івана Дзюби, він ще був живим, чи варто цю книжку перевидавати, він казав, ну стільки часу пройшло, чи вона має свою актуальність, але коли її перевидали, то виявилося, що вона актуальна. Вона актуальна була як в 65-му, так і сьогодні. <laughs> <laughs> І тому це дуже важливо для нас відчитувати цей контекст і розуміти всі ці речі, звідки воно таке береться і чому ми маємо таку ситуацію сьогодні.
От, власне, ви сказали про вчителів російської мови, і, власне, донедавна, вже після повномасштабного вторгнення, в українських школах таки всерйоз задумались над тим, щоб замінити вивчення російської мови там на іншу іноземну мову. Там також були школи, в яких вивчали російську літературу. Коли я вчилася, то також, зокрема, була зарубіжна література, вивчали і російських поетів, письменників. Чому не робили це з 2014 року, як ви гадаєте? Власне, війна у нас з 2014 року, але тільки після повномасштабного вторгнення дійсно вирішили, що, можливо, не слід нашим дітям вивчати мову країни-агресора.
Ну, бачите, це, напевно, пов'язано з ментальними рисами українців як нації. У нас навіть у гімні наші вороги названі з димінутивним суфіксом пестливості «згинуть наші воріженьки». Та не згинуть вони ніколи, якщо ми їх не знищимо. І оскільки ми такі м'які, розумієте, ми такі сердечні. Тобто це дуже добре, це нічого поганого, коли ти маєш добре серце, але треба чітко знати межі і відвоювати свої кордони. І якщо б ми це чітко робили, навіть з того ж 91-го року, якщо б президентом був В'ячеслав Чорновіл, ну в історії немає умовного способу, так?
Да.
І хто його міг обрати, якщо це людина, яка відсиділа у таборах, так? І людина, яку було свідомо знищено так само за його національну позицію. Ну, ми відпрацьовуємо, розумієте, то не так все швидко робиться. Хочеться якнайкраще, а ми повинні от пройти цей досвід і пройти це усвідомлення. І для кожного це усвідомлення проходить у свій спосіб. Для когось ціною крові, ціною і сьогодні, мені здається, в Україні немає такої родини, яку би ця війна не зачепила. Якщо не воюють з родини хтось, то волонтерять, то допомагають матеріально. І це є ось наш сьогоднішній день, який нас об'єднує всіх як націю. Тому що сьогоднішня ситуація показує, якщо ти будеш обіч, то ти не переможеш. Тобто кожен має свідомо розуміти, який внесок він може принести в цю перемогу, що він може зробити для України, не просто словами, а конкретно своїми справами.
На вашу думку, чи доречна зараз так умовна лагідна українізація, чи, можливо, таки слід більш в нав'язливій формі Не можу сказати, що змусити, тому що ми не можемо змусити людей говорити виключно українською, хоча вже прийнята низка законів, указів президента щодо того, що в державних структурах, у сфері обслуговування люди повинні спілкуватися українською. Чи, можливо, потрібно дійсно якісь більш суворі рамки? Не знаю, чи це переверне свідомість українців, розуміння того, що вони українці, вони мають свою державність, свою мову, і не потрібно десь застосовувати мову країни-агресора.
В жодній країні світу ви не влаштуєтеся на роботу, якщо ви не знаєте державної мови тієї країни. І це є нормально. Тому для українців єдина мова їхня, яка має бути, то це є мова українська. А про мову агресора ми повинні забути раз і назавжди. І те, що нам нав'язували в наші голови про всю ту велику російську літературу, і про Пушкіна, і про Достоєвського, і про Гоголя, хоча з Гоголем тут суперечлива думка, чий він письменник, так?
Чий він?
Я можу висловити тільки свою думку, оскільки людина писала російською, то отже він вписаний в контекст тієї культури. І це був його свідомий вибір, і це була його трагедія. Бо коли він почув про те, як Шевченко пише про нього «Ти смієшся, а я плачу, великий мій друже», то він сказав Шевченко, він позаздрив йому і сказав: Шевченко свою позицію відстояв до кінця, а я, на жаль, зламався. Тобто ми маємо Україну тільки в вечорах на хуторі близь Диканьки, а далі це все Росія. І Росія спотворена. Тобто він як людина збоку бачив, що відбувається в цій імперії. І він мріяв ті мертві душі написати на кшталт божественної комедії «Чистилище, рай і пекло». Але немає раю в Росії, не було тоді і не було сього. І він за це був покараний. Він свідомо вибрав смерть і в такому молодому віці 42 років пішов в життя. Тобто як людина заплатила за зраду своїй мові, своїй країні,
Своїй культурі.
своїй культурі, так.
Власне, якщо говорити про більш позитивне, українська мова настільки багата своїми висловами, що своїми писливими словами, своїми ніжностями, якимись звертаннями, що досить часто іноземці, які бажають вивчити українську мову, не мають такої змоги, адже вони не розуміють побудову нашого слова. Ось ці зменшувальні такі, коли там горобчик.
Ну, димінутивні суфікси те, що не властиве, наприклад, для англійської.
Наскільки
Там скажи my little fish, моя маленька риба, вони не зрозуміють, розумієте? Тобто тут абсолютно інша побудова структури. І це те, що є особливістю і красою нашої мови.
Наскільки важко взагалі і важливо, можливо, іноземцям також долучатися до вивчення української, адже ми знаємо, що зараз весь цивілізований світ підтримує Україну, розуміємо десь те, що їм також хочеться бути частинкою української нації, вони намагаються вивчити нашу українську мову. Наскільки вона є важка в порівнянні з іншими мовами?
Ну, звичайно, кожна мова, вона має свої особливості. І тут без фахівця, філолога ти добре мови не вивчиш. І для мене основне у вивченні мови – це, звичайно, читання текстів класиків української літератури. Що мене завжди вражало, коли перекладали, от, наприклад, ті ж романи Михайла Стельмаха «Кров людська не водиця», ми колись вивчали по 600 сторінок, а їх перекладають англійською, і роман уже має в половину менше розміру. І я завжди дивувалася, чому так. А тому, що вони викидали всі ті розлоги, описи України, її краси, а залишали тільки фактаж. А це те, що є якраз основним чинником. Тобто без розуміння цього ти не зрозумієш краси і величі нашої мови. Ну не дарма за милозвучністю українська разом з італійською вони вважаються одними із найпотужніших мов світу.
Чи є ще якась мова, яка містить настільки багато слів, як українська? Здається, майже 300 тисяч слів міститься в українській. Інша якась мова є у світі, яка може порівнятися з нашою українською?
Ну, ви знаєте, я математично таких обчислень не робила і так якось конкретно не цікавилася цим запитанням. Над цим треба подумати, щоб я вам конкретно дала правильну відповідь, поки що я не готова дати такої відповіді.
Чи часто до вас звертаються, можливо, там студенти, якісь ваші знайомі, які хочуть більш поглиблено вивчати українську, там за порадою, яку би книжку можна прочитати, до чого звернутися? Бачимо, що у нас досить багато зараз є в кіноіндустрії української мови. Чи звертаються до вас знайомі, колеги ось за такою порадою?
Ну, ви знаєте, я захищала кандидатську дисертацію як мовник, далі перейшла на кафедру літератури, далі 10 років читала такий предмет, як історія світової і української культури, а тепер читаю виключно літературу. І от зараз наша кафедра упорядкувала, у 2001 році вийшло таке видання «Я українець, я українка, ми українці», де долучилися до цього видання професор, доктор філологічних наук Богдан Іванович Мельничук і доцентка нашої кафедри Ольга Меленчук. І от саме оцей перший том, він називається «Майстри слова про найдорожче. Рідний народ та українську мову». І зараз ми працюємо над упорядкуванням уже другого тому такого видання. Тобто я, наприклад, робила виписки таких текстів, Де ми зустрічаємо ці вислови про українську мову і про рідний народ у творчості письменників ХХ століття. Тому я це активно пропагую на тих лекціях і семінарах, які я проводжу в університеті як викладачка. Читаю курси, зокрема, «Історія української літератури, друга половина ХХ століття», так, і для стаціонарників, і для заочників. А так, щоб особисто до мене зверталися з цього питання, до мене більше особисто звертаються з теми публічних лекцій, які я минулого року провела у нас у Чернівцях 17. І це були визначні дати українських митців. І 150 років Соломії Крушельницькій, і Микола Віталійович Лисенко, і ювілей Василя Стуса. Тобто я більше займаюся ось такими проектами.
Підводячи підсумок того, про що ми сьогодні з вами говорили, власне, чи українці, на вашу думку, зможуть не такою дорогою ціною, яку ми платимо зараз, зберегти свою ідентичність за рахунок мови?
Вони обов'язково збережуть свою ідентичність, і те, що стосується мови, це основний чинник. Це те, що нам дано Богом, так? Бо кожному народу мова дається Богом. І це те, що, як ми бачимо, і сьогодні відіграє вирішальну роль. Бо навіть якщо згадати от один такий момент, коли звільняли молодих людей, то вони боялися заговорити, тобто якщо б їх ідентифікували, що вони українці, їх могли знищити. Тобто мова є ідентифікатором, тому що ти не знаєш, хто там у Маріуполі, чи росіяни розбирають завали, чи свої. То яке важливе значення має мова? Вона навіть може вирішити, чи ти будеш жити, чи тебе вб'ють на місці.
Ну, от події, які зараз відбуваються в Україні, десь нагадує ось цю от радянщину, коли там під забороною були священники, українська мова, коли наших родичів фактично за пропагування української думки, української культури висилали до Сибіру. І це десь ось така от дуже близька аналогія того, що відбувається зараз на фронті.
Та це споконвічно, я ж кажу, це споконвічна наша боротьба. Колись Олександр Довженко у своїх щоденниках написав, що нас погубила наша територія і наша історія, що ми маємо стільки проблем тільки тому, що ми маємо таких сусідів, так? Але мені здається, що це так Богом визначено, що, напевно, тільки ця нація, тобто тільки ми, маючи такий глибокий дух, маючи Таку глибоку молитву, так, тільки ми можемо подолати цього монстра, тобто нікому більше цього не дано. І коли про Україну в світі знали мало або взагалі нічого не знали, або ідентифікували знову ж таки з тією Росією, то тепер через ці події, які ми маємо сьогодні в Україні, прокидається весь світ і їм відкриваються очі на те, яка це країна, яка це культура, які це могутні зразки культурних надбань, що не йде в жодне порівняння з нашими сусідами. Бо коли у них будувалася Москва, чи коли у нас була Софія Київська, то в них там ще було болото. І тому ми завжди були попереду, і наша нація непереможна, і наша трипільська культура, і наші зразки мальованої кераміки, і наші рушники, і наші вишиванки, і це те, що вирізняє нас поміж усіх. І це те, що дає нам сили, що дає нам наснаги, що допомагає нам. І наша українська пісня, зокрема той самий Сидір Воробкевич, який до 30-го року у всіх читанках була оця знаменита його поезія «Мово рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, тільки камінь має. Як ту мову мож забути, котрою учила нас всіх ненька говорити, ненька наша мила». А в 20 століття не можна було про Сидора Воробкевича говорити, тому що всі фотографії він священник у священичій рясі, і він, окрім того, що талановитий поет, драматург, він і церковний діяч визначний. І, слава Богу, ми маємо вже пам'ятник біля резиденції, і Воробкевич повертається до нас знову із своїми текстами, і своїми піснями, і своїми драматичними творами. І мені здається, у світі немає жодної нації, яка би мала таку багатющу культуру, як маємо ми, українці. І як багато ми ще не знаємо, і це кожен день відкривається все нове і нове. І нам в цьому ще працювати, працювати і працювати. Це величезний об'єм роботи, який лягає на наші плечі і який ми повинні зробити кожен на своєму місці, у своїй сфері.
Дякую вам, пані Валентино, за цікаву розмову. Нагадаємо, сьогодні нашою гостею була Валентина Чолкан, доцент Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Дякую, що були з нами. Побачимось.